Тарас Шевченко, думка. Наші мені чорні брови, наші карі очі, наші літа молоді, веселі дівочі. Літа мої молоді, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітра линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без болі. Наша ж мені краса моя, коли немає долі. Тяжко мені, сиротини, на цьому світі жити, Свої люди, як чужі, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить, плач же, серце, плачте, очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, Щоб понесли буйнесеньки за синє море, чорнявому, зрадливому на люте горе.